Привіт, люди! Вирішив записати відео. Сталася в мене така поломка. Вийшов з ладу насос, який ганяє е, антифриз. Це в нас догрівач Webasto thermotopc. Такий маленький, п'яти кіловатний, дванадцять вольт. Стоїть в мене на Fiat Ducato. І от зараз вже прийшли трошки холода, і він вийшов з ладу. Тобто він запускається десь хвилину, продувається, запускається десь на секунд тридцять і е, просто вимикається потім. Справа в чому? Справа в тому, що вийшов з ладу цей насос. Е, отака штука. Так, як я ну, знав, що він поганий. Тут є, мені здається, два способи. Просто від'єднуєш фішку, подаєш на нього напругу дванадцять вольт. І якщо він не качає, так він не качає. Він мертвий. В моєму випадку він не качав. Але я ще замітив, коли він там стояв, коли все було зібрано, я ще замітив таку річ, що коли я запускаю автомобіль, запускаю саму автономку, автомобіль не заведений, він тридцять секунд закачує, насос працює, подача дизелю йде, все нормально, він горить тридцять секунд і потім вимикається через те, що нагрівається. Тобто насос, його задача його прокачувати антифриз, і тоді все добре працює. А якщо він не прокачує, тоді сам Webasto нагрівається і вимикається зразу, щоб не перегрітися. І тоді, коли я от запускаю автомобіль, він починає працювати в нормальному режимі, все працює так, десь я двадцять хвилин тримав машину заведеною, він, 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 він працював, грів. Тобто тільки вимикаєш і зразу вимикається Webasto. І тоді вже стало точно. Але тут ще, коли він стоїть, він стоїть от ось так. Як він стоїть? Ось так. І не, не завжди є як залізти, щоб туди подати цей. Ну, я не зміг подати туди дванадцять вольт. Тоді е, я зняв його, і дійсно він просто мертвий. Крильчатка всередині все, я тільки що розкручував, крильчатка все окей. З крильчаткою все нормально. А тут, якщо чує, чутно буде на, на відео, що там всередині щось вже відгоріло, напевно.
Не знаю, може, комусь буде корисне відео. Тут номер е, цього насоса стоїть на... Потім можу прикріпити ще фотку е, цього Webasto thermotopC п'ять кіловат.